Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я радий вас вітати в нашому бандерчику. І ми продовжуємо проходження гри під назвою Supermarket Simulator. У нас ще купа справ в нашому магазині, у нас треба ще купу ліцензій купити, купу розширень купити, коротше кажучи, планів дофіга і більше. Треба їх якось, знаєте, цей виконувати, тому що планів багато, часу немає. Хоча як це часу немає? Часу вистачає. Ми проводимо багато часу в нашому магазині, працюємо, працюємо як прокляті, але все одно не можемо е- заробляти так, як хочеться заробляти. І з цим треба щось робити, друзі. Ну, можливо, щось ми з цим зробимо, можливо, ні, побачимо. Е- все одно треба розвиватися, все одно треба рухатись далі, друзі. І цим ми сьогодні будемо займатися. З вас лайкос, коментар і підписка на канал. Не забувайте про те, що ви мене можете підтримати як автора на таких сервісах Донателло і Patreon. Можна стати спонсором на ютубчику. Можна також дізнатися трошечки більше про мій Real Life, перейшовши по ку ар коду і побачивши, опинившись на моєму телеграм-каналі, підписавшись на нього, там багато чого цікавого буває. Якщо не хочете ку ар код, є посилання в описі на телеграм, а там також, знаєте, інстаграм і твіттер, також можна підписатися. Ну що ж, у нас хлопці розставили всі товари, які у нас взагалі були, здається мені. О, щось дуже пусті полички якісь, коротше кажучи, треба буде нам зараз зробити великий закуп, тому що, ну, в принципі, як зазвичай. У пана Романа по-іншому не буває, у нього постійно щось закінчується, постійно щось треба купувати. Зараз ми це і зробимо. Отже, давай одразу... Що у нас тут? Розрахунки все, це готово. Так, з риночок. Давай риночок, поїхали. З самого верху, що у нас тут? Злаки чокі-піки закінчилися вкрай. Беремо чотири штуки, чотири штуки, дві штуки. Закінчимо день. вісімдесят шість клієнтів. п'ять тисяч сімсот сімдесят баксів. Це що ж таке? Що ж я ніяк не можу нормально заробити? Що я вже тільки не робив? Мені здається, що тільки хіба що танці з бубном ще не використовував для того, щоб більше заробляти. Отже, Honey Bee і яйця вісім штук у нас змінилися в ціні. Так, давай, Honey Bee. Honey Bee. шість нуль п'ять на бакс. На бакс піднялося чудово. І яйця вісім штук у нас впали в ціні. А яйця вісім штук у нас де? Ось о. чотири бакси. Капець. Просто якийсь капець. Ну що ж. Давайте будемо відкривати магазин. Товарів у нас повно, а я буду поки що купляти те, що нам треба купити. Отже, ринок. Закуповуємо товари по повній. Поїхали. Так, солія раз, два, три. Макарони раз, два. Цукрова пудра раз, два. А, так, скупили, чудово.
Поїхали далі, сирком Т є. Оце візьмемо, яєць візьмемо. Так, з молочка, я думаю, парочку штук можна взяти точно. Беремо парочку штук, чайочок. Парочку штук арахісового масла, парочку штук, поїхали. Капець. Ото я зараз накуплю знову товарів, просто капець. Беремо, беремо, беремо. Просто жесть. Так, є. Такс, такс, такс. Яблучний сік беремо. Оце молочко беремо. Так, це поки не беру, оце беру. Мабуть, що так. Тут, мабуть, що так. Ось так. Коротше, знову зараз витрачу купу бабла. Так, раз, два, три. Раз, два. Давай ще раз, два. Таблетки поки не буду. Оце беру, оце беру, оце візьму раз. Моцарелку візьму одну. Оце візьму одну, оце візьму одну. Зараз зачекайте, я зайнятий. Поки що закуповка, закупо, закуповочка товарів у мене. Так, давай мед, раз, два. Тунець не буду. Оце беру. Оце беру. Оце беру. Фрі у нас є. Так, це беру сто відсотків. Так. Ще візьму картопляний мішок. Оце, оце. Ось цього візьму, ось цього. Ось цього. Так, що у нас там? Так, начебто у нас мусака ще є. Давай ще раз, два цього, раз, два цього, раз, два цього. Маленький поки не буду брати. Тут беру оце, оце. Чудово купляю. Капець, бабки летять просто жестяк. Як? Раз, два. Тут у нас що? Можна взяти упаковочку. Тут раз, два, тут раз, раз, е- раз. Так, чудово беремо. Ось цього раз, два, ось цього раз, два, тут раз, два, тут також так. Капець. Грошей витрачаю дуже багато, ну але хоча б заб'ю полички. Так, все ось так от. Зате зараз все куплю. Зате зараз куплю все, і навіть більше, ніж все. О, давай оце. Блін, ну я так і знав, що галети у нас не підуть поки що. Так, лазанья. Що по лазаньї? Хай поки буде. Прошуто. Всі бабки просто улетіли на закуп. Я в шоці. О, так. Так. Що ще не влізло?
Ну, ясно, ясно. Ще щось у нас залишилося, як зазвичай. Так, там клієнти, зараз підійду, зараз підійду. Секундочку, секундочку, зараз, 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 зараз. Обслужу вас, обслужу, без решти дуже дякую. Думав я, що в цій серії у нас буде нова ліцензія, але щось так відчуваю, що ніфіга у нас нової ліцензії не буде через мої шалені закупи. Можна було так не закуплятися, звичайно, ну але вже як сталося, так сталося. сімдесят три, вісімдесят п'ять. Забирайте. Так, без решти дуже дякую. О, так, шістдесят, ага, та так от. Так, прекрасно, давай. О, сто дев'яносто два, це нормально, це добре. Капець, у мене там черга, я в шоці. Я не очікував, що така черга зараз тут буде. Чудово. О, так, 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 чудово. Так, от так от, давай. Так, чудово. О, а вже дві тисячі. Тільки що було там е, взагалі фігня по грошах, вже дві тисячі стало. Чудово. Це тішить, це тішить, це тішить. Так, піца, ну хай буде. Постоїть тут в резерві, так би мовити. Так, що у нас тут? Оце, хай в резерві стоїть у нас аж дві штуки оцих. Так, морозиво, морозиво, морозиво. Також у нас не влізло. Це оце. Це ось це морозиво, чудово. Заморожені овочі. Де у нас взагалі стояли? О, десь тут, здається, десь тут. Так, цих заморожених овочей ще дійсно вистачає. Так, а що у нас там? Тут поки що всього вистачає. Так, скоро вімкну світло, зачекайте. І ще оцей сир залишився, та ти подивися, а? Що, дійсно залишилося, нема куди пхати? Ну, це так. Зараз, секундочку, я підійду. Дуже темно, зараз вімкну світло. Так, не було, не було клієнтів, підійшли. Підійшли, чудово, давайте, давайте. А, такс, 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 чудово. Непогано, в принципі. Бакс, решти нате. Забирайте. Так, з три тисячі в кінці дня, начебто непогано. Ну, буде ще більше, звичайно, але у нас було на початку дня дев'ять п'ятсот, щось там з копійками.
Да. Оце я, звичайно, закупився, так закупився. Ну, зате все є. Зате все є, можливо, можливо, у нас а, зараз буде не такий масштабний закуп. Подивіться, тут у нас... Блін, не побачу, скільки там було баксів. Тут у нас що, сорок дев'ять. Зараз підійду, зараз підійду, йду, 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 йду. Я тут, жінко, жінко, я тут. Дякую, що підійшли, дякую, що купили. А, не дякую, що така решта у вас незручна. Ой, блін! Ой! Могли більше купити, було б все тоді окей. На десять центів обдурив, подумаєш? Фігня. Просто фігня. Ну це ж дрібниці. Чого то, чого то цей? Починати. Все ж нормально. Все ж нормально, в принципі. Такс. Ну, в принципі, гляньте, у нас там черги ще стоять. сто сімнадцять баксів, непогано. Тут ще люди є, ще люди ходять в магазині. Ну, в принципі, непоганий день має вийти. Я думаю, десь п'ятіру ми маємо зробити. Стоп, а я рахунки сплатив взагалі? Ти. Голова. Розумна, а? До побачення, бабоси. Та зараз іду. Я засмутився, що довелося рахунки сплатити, ще й бабла свого витратити. Ой, так, сто двадцять сім, так, сімдесят два бакси тобі, так? сімдесят два нуль п'ять, сюди. Так, карта у тебе сімдесят дев'ять, сімдесят п'ять. чотири триста сімдесят. Ще люди скупляються. Ще люди скупляються, до речі. На касі у нас, ну, тут не буде багато. Тут у нас вісімдесят один, ну зараз хумус затягне. дев'яносто один, ну буде за сотку. Хоч щось тішить. Так, ще люди скупляються. Так, що у нас тут? сімнадцять сорок два. шістнадцять баксів, слабо. Так, мужичок ще підійшов на касу. Так, жіночка ще тут у нас є. Що, до мене на касу? Серйозно, дуже дякую. Що вибрали мене, дуже приємно. Так, сто двадцять п'ять баксів. Ну, хоч на цьому дякую. Ну що, вийде у нас п'ять тисяч. Та має вийти. сто один, тут дев'яносто вісім. сто двадцять два, до речі кажучи, сорок баксів. сто двадцять вісім є. Ні, ну в принципі, ще не так погано, як могло бути. двадцять чотири бакси погано. Все, це останній клієнт на сьогодні. сто шість, сто вісім. Більше, так розумію, нікого у нас немає, так? Нема. Нема, нема, нема нікого. Е, так, що у нас тут можна поставити, розставити? Поки що аж ніфігаки. А тут, до речі, можна.
Не можна. Не можна тут. Не можна. Окей. Не можна, так не можна. Що я можу з цим зробити? Е, картопля фрі ще також є. Так, чудово. п'ять триста. Давай одразу ринок. Що у нас тут? Тут все в порядку. От зачекай, ця сода, що там? Ще є куди ставити її? Нема куди ставити. От апельсиновий сік? Та ти подивись, нема куди ставити. Немає, немає. Потім куплю, потім. Поки що все забито. Так, сидимо далі. Що у нас тут? Галети у мене тут стоять, ціла купа їх. Такс, такс, такс. Суші маленькі, я взяв би парочку. Морські гребінці, до речі, що по морських гребінцях? Де взагалі у нас вони стоять? Вон, можна взяти пачечку. Морські гребінці пачечку. Мусака там ще, якщо не помиляюсь, там ще є. Так, мусака є. Так, ну в принципі, тут всього іншого так-то вистачає. Е, паста Elbows дві штуки. Так, з цього штуки три, мабуть, навіть можна взяти. Курочки дві штуки точно беремо. Закінчуємо день, вісімдесят п'ять клієнтів, короткий перерахунок, ну вибачаюсь, так буває. шість сто п'ять. Оце вже непогано. Е, так, з борошно, саблець, яблучний сік. Так, сім дев'яносто п'ять. І яблучний сік. У нас виріс в ціні хоч щось. Хоч щось, хоч щось, хоч щось. два п'ятдесят п'ять. Не те? Чудово, пішли далі, пішли далі, пішли далі. Ну, трошечки ми помилилися з розрахунками минулого разу, ну з ким не буває. Так, давай одразу замовляємо. Раз, е, потім сплачуємо рахунки два. Е, пішли далі замовляти товари три. Так, давай. Давай ще... Ні, поки що. Нормально, вистачить, вистачить, вистачить. Так. Пармезан, я думаю, моцареллу одну штуку. Тут можна дві штуки взяти. Отут можна взяти штучку. Молочко хай поки буде. Турка-кола. Цікаво, що по турка-колі, до речі кажучи. А, треба буде зараз дивитися. Турка-кола ще є. Зепсода не знаю. Так, він ще несе колу. Зепсода, до речі, здається, скінчилася. От її можна взяти. Зепсода, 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 да. А оту колу ще принесуть. Зепсода, так, рис басматі, я думаю, можна парочку взяти. Парочку влізе нам чи ні? Спагетті Ело. Так, влізло, чудово.
Ну, в принципі, і все. В принципі, думаю, можна відкривати магазин. Оп. А, такс, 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 такс. Відкриваємо магазин, коротше кажучи. Що нам оце сидіти чекати, якщо можна працювати, правильно? Правильно. Так, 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 три сімсот. Хочеться мати десять тисяч в кінці дня. Це амбітні плани, я розумію. Це дуже амбітні плани, але... Але я хотів ліцензію сьогодні купувати, але щось поки що не складається у нас з ліцензією. Бачите, якось все воно дуже-дуже-дуже не виходить. Клієнтів ми стали обслуговувати швидше сто відсотків, тому що у нас чотири касири плюс я п'ятий. О, так. Та нормально всього вистачає. Пан Роман, все окей. Не треба оце ходити щось там заглядати. Так, я думаю, що це можна поставити. Так, чудово, чудово, чудово. Так, що в нас тут? Не можна ще поставити, а шкода. Так, все окей, все файно, все чудово, все прекрасно, не турбуємось. А то в мене якийсь тривожний синдром, коли я постійно щось не бачу в магазині, мені хочеться купити це все. І щоб воно у нас було. А, ну, треба ж все ж таки якось і економити потрошку. Та... А що саме до мене? Що не бачите, я з важливими справами зайнятий, я там по деревах лажу. Е, хоча, хоча це ж бабосики, це ж бабулети, це ж бабулети від бабульки. Мене все влаштовує. Так, чудово, клієнти йдуть. Клієнти йдуть. Та я зараз, зачекайте, підійду, що ви так прям гляньте. Всі до мене і до мене. Так, одні пляшечки, одні пляшечки, ти подивись. Друзі, я хочу десять тисяч в кінці дня. У мене дуже амбітні цілі, у мене дуже амбітні плани, тому давайте. Тому давайте скупляйтесь. Та ти куди? О, якраз клієнт підійшов. Ще й не один клієнт, та ти подивись, та ти подивись. Ай-яй-яй, оце клас, оце клас, оце так, так, дев'яносто три бакси, без решти, дуже дякую. Щоб мої очі тебе більше не бачили з такими покупками, зрозумів? Пішов нафіг звідси, все. Пан Роман розізлився. Це неподобство якесь просто. От що туди не можна піднятися, а? От я хочу... Та ти що, знущаєшся? Дай мені піднятися повище.
Отуди я хочу піднятися. Ага. А що, що, що ти ще хочеш, пан Роман? Мільйон доларів, можливо, хочеш, а? Хочу мільйон доларів. Такс. Іду, якраз зістрибнув з дерева. А, так, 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 так. Давайте ваші е, грошики сюди. сімдесят вісім п'ятнадцять. Ну, слабо, слабо, овочі і пиво. Дуже слабо, такс. Та, у нас тут прям піщальні процеси йдуть тільки так. Тільки так, у нас тут просто капець. Купа клієнтів, просто гляньте, гляньте, все кишить, кишить, кишить клієнтами, просто жесть. Просто жесть, яка краса. І клієнти, і робітники, і все це впереміжку. Чудово. Чудово, мене все влаштовує. Тітко, беріть більше, беріть більше, мені для вас нічого не шкода. Так, тут у нас поки що нема клієнтів, всі щось тут беруть, скупляються. Так, чотири вісімсот, а от і я, а от і я, недалеко відійшов, як бачите. Ого, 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 ого. Нормально, так, нате вам сімдесят центів решти, до побачення. Жіночко, у вас тут також багато товарів, це мене тішить, це мене тішить, має бути за сотку. А, от, ніхто нічого нікому не має, нема тут сотки ніякої, пан Роман, тому заспокойся. Та ж тільки ж відійшов, що не можна було гукнути, ей, ти не відходь. Е, п'ять центів. Чудово, до побачення. Так, п'ять шістсот у нас зараз, чотири двадцять дев'ять у нас а, час. В принципі, нормально, мені здається, йдемо. Щось чи навушники спадають, чи що, не можу зрозуміти. Так, давай, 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 що у тебе тут? О, нормас, нормас, сто п'ятдесят баксів, сто п'ятдесят баксів, це добре. Це дуже файно. Так, двадцять шість сорок, ну, малувато, ну, але як є, але як є, що зробиш? Що зробиш, що зробиш? А я підглядаю за вами, люди, я підглядаю, давайте, беріть, беріть більш товарів. Не розчаровуйте пана Романа, от і я. Так, сто двадцять шість тридцять п'ять, давай сюди. Блін, ну хочеться вийти на, вийти на десять тисяч в кінці дня, але нам для цього треба ще три, е, сімсот баксів майже. три сімсот баксів. Що ти стоїш? Відпочиваєш? Я також відпочиваю, бачиш, ніхто не підходить. Хулі, ну ось таке життя, таке буття так буває. Давай, посмішку ввімкнув і давай обслуговуй нормально клієнта, я ж все бачу. Чого не посміхаєшся? Що у тебе кам'яне обличчя таке? Іду, іду, я тут, я тут, я тут, без решти дуже дякую. Так, треба світло вімкнути, світло зараз буде, світло зараз буде, люди, зараз все буде.
Що, без решти? Дуже дякую. Так, зараз сім десять, світло треба вмикати вже. Та йду, йду, йду я, йду, йду, я тут. Одні пляшки, одні пляшки і кеги. Оце нормально чувак скупився. Долар сімдесят, багато дав, багато. Хоча минулого разу одній жінці не додав, а цьому я міг би передати, але... Ні. Це мої бабки, тому вибачайте, ні. Так, сім двісті, людей вистачає ще, що дуже тішить. Люди ходять, опа, зараз. Люди ходять, люди на касах стоять. Тобто процеси торгівельні у нас тривають. Так, дев'ять п'ятнадцять. Е, зараз, нате. Так, сім п'ятсот. Ще дві п'ятсот всього-навсього треба мені дві п'ятсот і все. І буде краса, і буде краса, і буде нам щастя. Так, це, до речі, так, сто сорок вісім баксів чек. двадцять один бакс чек мало. Тут буде непоганий чек зараз у тітки у цієї. За триста ще не бачив. За триста ще не було. вісімнадцять двадцять чотири. Тут що у нас? Давай. сто вісімдесят чотири. А, о, мужик, вибачаюсь. Я просто там стежив за роботу, тому не побачив тебе. А, багато. На, забирай. Так, плюс вісімнадцять баксів. Всього дві тисячі баксів треба нам і все. вісімдесят два бакси. сто одинадцять баксів. сто три бакси. Так, жіночко, вибачаюсь, вибачаюсь, вибачаюсь. сімдесят два п'ятдесят. Так, два п'ятдесят тримай. вісім триста сімдесят п'ять. Друзі, робимо ставки. Чи буде у нас десять тисяч в кінці дня? Я дуже хочу, щоб було. Дуже хочу, щоб було, тому що, ну, це буде прям приємно. Це буде прям приємно. У нас вже наближається шістдесят перший рівень магазину. Ми потроху е, просуваємося і по рівнях. Нам рівень необхідний. Так, вісім шістсот, чудово. Давайте, давайте, люди, беріть ще більше товарів. Давайте, купляйте ще більше, будь ласка. вісімдесят баксів ще плюсанули. Так, такс, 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 вісім шістсот. Там пікають прям активно, це мені подобається. вісімдесят три. сто тринадцять, чудово. Є шанси, є шанси вийти на десять тисяч, є шанси. Ще й люди є в магазині, я так розумію, так, ще скупляються. вісім дев'ятсот шістдесят три. дев'ять тисяч рівно. Ну, майже рівно, там десять центів ще. Тобто нам треба тисячу баксів і буде десять тисяч. Так, до нас клієнти. Так, непогано, непогано, непогано. сто сімдесят сім баксів, отак от. дев'ять чотириста п'ятдесят три, чудово. Так, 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 так. Зараз я поки ваше пиво це захоплю. Так, сорок тридцять п'ять, чудово. дев'ять п'ятсот сорок вісім. Блін, останні клієнти. Останні клієнти залишаються. дев'яносто два, тридцять чотири. Блін, не буде, не буде, не буде у нас. Тут сімдесят два, тут сто сімдесят дев'ять, до речі, у чувака зараз чек буде пристойний.
двісті два бакси. сто шістнадцять баксів. дев'ять дев'ятсот дев'яносто три. Ай, як було близько, друзі. Ай, як було близько. Трошечки нам не вистачило до десяти тисяч. Ну, блін, майже мій прогноз справдився. Майже справдився прогноз, це ж чудово. Так, зачекайте, я там всі рахунки сплатив, щоб не було потім неприємних не... Так, все сплачено, чудово. Такс, такс, такс. Давайте подивимося, що у нас тут по товарах, які у нас тут розкидані. Так, що у нас тут? О, можна поставити, чудово, полетіли. Тут не можна, тут е, що у нас? Так, ну, мені здається, можна ставити. Все, чудово. Ну що ж, друзі, я хочу зробити так, щоб наступного дня у нас сто відсотків вже була нова ліцензія. Я буду робити для цього все. Я буду е, максимально економити з товарами, намагатися. Ну, звичайно, буду докупувати те, що необхідно, те, що не необхідно, купувати не буду. Тому, друзі, будемо намагатися вийти на нову ліцензію в наступній серії, друзі. А на сьогодні все. З вами я, пан Роман, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів. На все добре, до побачення. Па-па.